Ядерні об'єкти Ірану були знищені. Тегеран не матиме ядерної зброї, заявив напередодні на прес-конференції в Гаазі американський президент. Тим самим Дональд Трамп заперечив попереднє і недостовірне, за його словами, повідомлення розвідки США про те, що атака, можливо, лише відкинула ядерну програму Ірану на кілька місяців назад. Нагадаю, директор ЦРУ Джон Реткліф повідомив, що США серйозно пошкодили ядерні об'єкти Ірану і відкинули програму Тегерана на роки. Проте повного її знищення він не підтвердив, пише BBC. Інформацію розвідки Трамп назвав витоком, який ставить під сумнів його заяви, тож пообіцяв боротися із зрадниками у спецслужбі. Також, за інформацією високопоставленого чиновника Білого дому, якого цитує CNN, після витоку даних про наслідки удару по Ірану, Білий дім обмежить передачу секретної інформації Конгресу. Також Трамп анонсував, що наступного тижня представники його адміністрації зустрінуться з іранськими чиновниками, щоб обговорити ядерну програму Тегерана. В Ірані раніше заявляли, що не хочуть відмовлятися від збагачення урану, називаючи свою ядерну програму мирною.
We're going to talk to them next week with Iran.
Послухайте, наступного тижня ми поговоримо з Іраном. Можливо, ми підпишемо угоду, я не знаю.
We may sign an agreement.
Як на мене, не думаю, що це так вже і необхідно.
To me, I don't think it's that necessary.
Я маю на увазі, у них була війна.
They had a war, they fought.
Вони воювали, тепер вони повертаються у свій світ.
Now they're going back to their world. I don't care if I have an agreement or not.
Мені байдуже, чи буде в нас угода чи ні.
The only thing we'd be asking for is what we were asking for before about we want no nuclear, but we destroyed the nuclear.
Єдине, чого ми просимо, це те ж саме, що і раніше. Ми не хочемо ядерної зброї, але ми знищили ядерну зброю. Іншими словами, вона знищена.
In other words, it's destroyed. I said, Iran will not have nuclear.
Я сказав, що Іран не матиме ядерної зброї.
Well, we blew it up.
Ну, і ми її підірвали.
It's blown up to kingdom come.
Вона злетіла у повітря. Якби ми підписали документ, це було б непогано.
And so